Як екс-регіоналу стати заступником міського голови на Львівщині, регіоні, який чи не найбільш жорстко ставиться до представників минулої влади? Насправді не так все й важко. Достатньо лише покаятись.
35-та стаття Конституції України говорить: церква і релігійні організації відокремлені від держави. Це означає, що інститут церкви не має жодним чином втручатись у державні справи. Але, здається, тільки не на Галичині, а точніше у Бродах на Львівщині. Там чиновник екс-регіонал став заступником мера тільки після того, як йому відпустили гріхи. Мова йде про Олександра Єленевського. Він і раніше був заступником мера Бродів Анатолія Белея. І після своєї перемоги на цих виборах Белей вирішив залишити Єленевського на старому місці. І все б нічого, якби не те, що на виборах у 2010-му Єленевський ішов у першій п'ятірці партії регіонів по Бродах, та й у прокуратури до нього були питання щодо незаконних забудов. За це вчепились місцеві свободівці і відмовились голосувати за кандидатуру Єленевського. Аж тут сталося справжнє господнє диво. За трибуну вийшов священник, а за сумісництвом місцевий депутат від громадянської позиції Степан Шира і пробачив гріхи чиновнику. Запитався: «Каєшся у гріхах?» «Каюсь», сказав Єленевський і став заступником мера. Більшість за нього одразу ж проголосувала. Свобода знову обурилась, тепер на священного депутата. Але 35-та стаття Конституції тут ні до чого. Йому закидають порушення таїнства сповіді.